Після досягнення позиції сеньора зазвичай треба робити вибір, куди ж тоді рухатись далі. Тому що вам треба буде вибирати, чи ви хочете далі продовжувати розвиватися технічно і йти ще більше в глибші знання, чи, наприклад, йти більше в менеджмент і в керівництво людьми. Ось у мене тут, тут як приклад, є е, така матриця компетенцій від GitLab. Вони визначають, що інженер, тобто є intermediate, senior, це насправді, якщо перевести на наше, це junior, middle, senior, і потім можна розвиватися далі технічно, йти більше в позицію staff і principal. Але насправді можна в це не йти, можна йти в менеджмент. Тобто вам треба буде керувати людьми, е, тими ж самими інженерами, потім командою інженерів, там цілими департаментами і так далі, далі можна йти. Ось, тому кожен сам вибирає, що більше йому по душі, тому що не всім точно подобається керувати людьми, і так само не всім подобається писати код вже на протязі десятки років.